Вітаю в ефірі «Реформатського мислення». Сьогодні ми з вами зануримось у, мабуть, одну з найглибших таємниць християнського життя – таємницю нашої власної трансформації.
Отже, давайте одразу до справи. Ось головне питання. Наше духовне зростання – це плід наших зусиль чи це цілковито Божа робота? Знаєте, це те саме напруження, яке, я думаю, кожен віруючий відчуває, ну, практично щодня.
І ось наш план на сьогодні. Як ми будемо розбиратися в цій темі? Спочатку ми подивимося на сам парадокс, потім знайдемо ключ до нього, а він криється у понятті віри. А далі побачимо, як усе це, знаєте, складається в єдину картину. Картину, мета якої – Божа слава, навіть у нашій повсякденній боротьбі.
Гаразд, починаємо з першого пункту – парадокс християнина. Дивіться, у Святому Письмі ми знаходимо дві істини, які, ну, на перший погляд виглядають так, ніби вони суперечать одна одній. І саме з цього напруження ми й почнемо нашу розмову.
Отже, з одного боку, Біблія абсолютно чітко каже, що послух, святість – це все прямий результат Божої праці в нас. Тобто це не наша заслуга, це плід Його Духа, це Він виконує свої обітниці в нашому житті.
Але, з іншого боку, Писання просто переповнене чіткими наказами для нас. Нам сказано прагнути, працювати, умертвляти гріх. Воно закликає нас до абсолютно активних, свідомих дій. Тож як, як ці дві істини можуть співіснувати? То як же нам примирити ці дві, здавалося б, протилежні істини? Ну, матеріал, який ми розглядаємо, пропонує нам ключ. І цей ключ – віра. Це наш другий пункт. Віра як, скажімо так, активний канал. Послухайте, цей вірш із послання до Галатів, він ніби розкриває сам механізм. Бог творить свої дива не через наші якісь законницькі потуги, а через наше слухання з вірою. Це, це ж фундаментальна зміна всієї перспективи.
Тобто процес перетворення виглядає приблизно так. По-перше, Бог дає духа. По-друге, ми чуємо обітниці з Його слова. І по-третє, наша віра. Вона стає тим самим каналом, через який ми приймаємо Його силу. Це не три окремі речі, а один єдиний динамічний процес.
Добре, щоб це все не залишалося простою теорією, давайте візьмемо щось дуже конкретне. Наприклад, боротьбу з любов'ю до грошей. Як саме віра може активно працювати тут, породжуючи любов і послух?
І ось дивіться, коли ми справді всім серцем віримо Божій обітниці, що Він нас забезпечить, то обіцянка безпеки, яку нам дають гроші, просто втрачає свою силу. Розумієте? Віра в кращу, вищу обітницю буквально руйнує владу спокуси.
Це, до речі, блискуча ілюстрація того, що відомий богослов Томас Чалмерс назвав витісняючою силою нової прихильності. Тобто наша любов до Бога, яка розпалюється вірою в його обітниці, вона просто витісняє любов до гріха. Одна любов витісняє іншу.
Гаразд, тепер, коли ми зрозуміли, яку роль відіграє віра, ми можемо повернутися до нашого парадоксу і нарешті з'єднати ці дві частини. Бо це не або-або, це і те, і інше. І ось уривок з послання до Філіп'ян, який ідеально це показує. Просто вслухайтесь у цю динаміку. Нам сказано «здійснюйте своє спасіння». Але чому? Бо це Бог діє у вас. Розумієте, наша дія – це результат Його дії, а не навпаки.
І ось вона, ключова думка. Ми, зі свого боку, творимо чудо, але Бог є той, хто це чудо спричиняє. Наші зусилля абсолютно реальні і необхідні. Проте Божа праця – це вирішальна, рушійна сила. Ми не пасивні, але Він суверенний.
Апостол Павло, мені здається, найкраще описав цей досвід. Він каже: «Я працював більше за них усіх», тобто він не сидів, склавши руки. Проте не я, а Божа благодать, що зі мною. Він не применшує своїх зусиль, ні, але всю славу віддає виключно Божій благодаті.
Добре, ми розібралися з тим, як це працює. Тепер давайте перейдемо до не менш важливого питання. Чому? Навіщо Бог усе влаштував саме так?
І кінцева відповідь насправді дуже проста і водночас неймовірно глибока. Усе це для слави Божої. Уся ця система, вся структура нашого спасіння, освячення, вона існує для того, щоб показати Його велич.
Якщо сказати простіше, той, хто дає вирішальну силу, той і отримує славу. Ми отримуємо допомогу, а він – славу. Така система, знаєте, захищає нас від гордині і завжди тримає Бога в центрі уваги.
Але що ми маємо на увазі, коли говоримо «слава»? Це не просто якесь абстрактне поняття. Йдеться про те, щоб неймовірна цінність і краса Бога стали видимими, видимими через життя Його людей. Наші життя, по суті, стають сценою, на якій показують Його славу.
І нарешті останній пункт. Давайте торкнемося дуже практичного і, я впевнений, близького кожному питання, яке логічно випливає з усього, що ми обговорили.
Це питання, яке, я думаю, мучить багатьох із нас. І джерело, яке ми розглядаємо, пропонує дуже глибоку відповідь, яка вказує на Божу мудрість. Бо повільність змін – це не знак провалу, це частина його великого задуму.
Так, цей повільний процес освячення, він має свою мудрість. По-перше, він вчить нас, наскільки глибоко в нас сидить гріх. По-друге, він показує нам справжній масштаб Божої благодаті. І по-третє, він звеличує Христа, бо кожна маленька перемога над спокусою – це не наша сила, а Його. Ми перемагаємо, обираючи Його.
І цей крик душі з послання до римлян ідеально це передає. Нещасна я людина – це відчай через власний гріх, а потім дяка Богові через Ісуса Христа – це радість від благодаті, яка нас рятує. Саме в цьому постійному напруженні ми по-справжньому вчимося ненавидіти гріх і безмежно цінувати благодать.
І це підводить нас до фінальної дуже важливої думки. А що, якщо ця повільна, виснажлива боротьба – це не ознака нашої невдачі? Що якщо сама ця боротьба є невід'ємною частиною великої історії, яку розповідає Бог? Можливо, саме посеред цієї боротьби, а не в її відсутності, Божа слава сяє найяскравіше.